Христос страждається, очі, скажіть, будь ласка, чому п'яниць не заберуть на війну, там би їх справили. Ну, брати, кровожадна людина, п'яниць на війну. Знаєте, а може би їх на завод десь дати би попрацювали? Може би десь пішли на якусь фірму попрацювати. А може до школи пішли, щоб ви займалися виховною роботою? Ні? ні. П'яниць ніде не треба. П'яниці це наслідок хвороби суспільства. Кожен із нас є дотичний до того, що є п'яке. Ви, що не п'єте, ви, що вмієте пити. Всі малі і великі кількість алкоголіків це є ознака стану суспільства. Можете порівняти з поляками, з росіянами, з французами і шведами. І ви зрозумієте, на якому рівні знаходиться суспільство. Простий приклад. Данія. Успішна держава, все добре. Така, ну, на не дуже так про неї багато говорять. Економічний е, стан економіки був такому. Рівні, що вони могли збільшити виплати людям. Але перед тим вирішили зробити опитування, опитали і прийняли рішення, що не треба виплачувати людям надлишок, щоб не зробити, щоб не зробити інфляцію. А ці кошти направити. У фонд, у фонд, який буде як резервний фонд, так? який можна буде використовувати при якихось інших любих потребах. І з того фонду вони фінансують якісь такі проекти, які вони вважають за потрібні, які реалізовуються навіть не на території їхньої держави. Ви чуєте стан свідомості? Якби у нас сказали, слухайте, у нас є тут профіцит бюджету, у нас трохи більше вступило грошей, і ми їх не можемо влити в економіку, бо ми зробимо трошки інфляцію. Давайте ми їх видамо людям і зробили би опитування. Я собі представляю результати опитування. Чого так мало, а чого всім одинаково. А всі не одинаково заслужили. Ну, ніхто би не подумав про наслідки для економіки держави. Ніхто би не подумав. Тому це є наслідок суспільства, стансу, індикатор суспільства. І коли в нас є алкоголіки, це нам треба задуматися. Не віддати їх кудись там, щоб їх перевиховували, тим більше на передову. Знаєте, їх там так треба, ну конче. Конче там, п'яків на передові, конче. Там, знаєте, школа перебування алкоголіків. Так? Це коли людина так каже, це бажання ех, проблему звідси, з дому пересунути десь далі. Не собі там десь займають, бажано дуже далеко. Давайте за кордон їх відправимо, щоб їх перевиховували. Нормально. Почули, так? Звернули увагу на це все. Як воно виглядає? Це треба сидіти ціхо і думати, де вони взяли ці алкоголіки, що їх так багато? Наркомани. Бачите, алкоголіки вони трохи старші віку, а наркомани вони трохи молодші. Це є також індикатор суспільства. Є діти, яких, наприклад, садиш за стіл, наливаєш їм шампанську, вони кажуть, дякую, я не буду. Ви скажете, немає таких дітей? Я вам скажу, є. От, наприклад, мої дві дочки, Оксана і Олеся, от відколи вони, вони абсолютно не пробували ні раз алкоголь. Це не те, що вони від мене ховаються. Вони виростали при мені. Я їм довіряю, вони мені довіряють, вони ніколи від мене це себе не скривали. А це і не треба скривати, бо тому що вони достатньо публічні і це не дуже скриєш. Вони не вживають взагалі алкоголю. От Так собі отак от поставили, так і все. Тобто така можливість є? Це є наслідок нашого стану, нашого життя, нашого відношення до людей, відношення до себе, відношення до ближніх. Алкоголізм це велика наша біда. Але ми маємо це робити спільно. Суспільство має засудити алкоголізм. І де би ти не був, де би ти не бачив, що вживається алкоголь. У такій формі, щоб напитися, особливо у такій вульгарній формі, де в магазині, десь там беруть чвертку із пластмасових стаканів п'ють, ми на це маємо звертати увагу. Першим ділом, щоб їм було встидно, і яке повинні знати, що суспільство їх не сприймає. Приходить тебе що спросити, ви маєте йому нагадати о той неморальну не поведінку, ненормальний стан і сказати йому, що ти встидаєшся, що він мій земляк, бо ти, я тебе бачив п'яним. Не треба бути проти того, що люди п'ють. Най собі п'ють, але щоб я не бачив п'яних, я маю бачити веселих людей. Як пише святе письмо? Це е, Вино, що серце людське звеселяє. Вино, що серце людське звеселяє. Коли ти від бакала вина, хочеш танцювати, хочеш співати це є дуже добре. На вині Господь Бог встановився ті тайни. На кані Галилейській Господь воду перемінив на вино. Алкоголь то не є зле. Міра. Є небезпечна, якщо вона є втрачена втрачена міра, тоді приходить біда. Тому всіх тих, хто не вміє пити, ми повинні на них вказувати пальцем. Ми повинні виховувати суспільство. Суспільство має засудити оцю бредоту оце, оце, оце паскудство алкоголізму. Всі мають тикати пальцем. Алкоголікові в магазині не гадати, що він алкоголік. Вони мають ховатися, розуміють, тікати десь краями, щоб ніхто не видів їх. І коли п'яний йде, кожен має сказати, що він про нього думає. Кожен має сказати, не здороваться з ними, обминати їх спеціально демонстративно, дорогу обминати. Боже, напився, подивіться на нього. Ніяк Негон покаяться, ніяк він дійти до спасіння. Ми маємо засудити це явище в суспільстві. Не то, що не вживати алкоголь, а засудити тих, які ходять п'яні. Це ті, які не можуть собі дати раду з алкоголем. Це ті, які не мають міри. І не треба їх на передову. Повірте мені, їх там не треба. А хлопці, ще будуть займати цими алкоголіками, я вас прошу.